Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як можна заробити двадцять п'ять доларів на собі, а також п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Mexc безкоштовно подарує вам двадцять п'ять доларів, а також п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані кошти, вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці. Пишете свою електронну пошту, придумуєте пароль, після чого авторизуєтесь на сайті і проходите верифікацію. Верифікацію можна пройти через закордонний паспорт, водійське посвідчення або ай ді-карту. Після того, як ви успішно пройшли верифікацію, на протязі одинадцяти днів вам безкоштовно прийде на баланс п'ять доларів або двісті гривень, які ви з легкістю зможете вивести на свою банківську карточку. Так, після того, як ми пройшли верифікацію, ми заходимо в розділ «Кошельок», нажимаємо на депозит. В пошуку пишемо ел ті сі, копіюємо свою адресу ел ті сі і е, закидаємо на баланс не менше ніж сто десять доларів в токенах ел ті сі. Після чого заходимо в розділ «Торговля», нажимаємо на торгову пару ем ікс ю ес ді ти і змінюємо торгову пару на ел ті сі ю ес ді ти. Так, після чого ми продаємо всі свої токени ел ті сі і знову ж таки нажимаємо на торгову пару ел ті сі ю ес ді ти і вже змінюємо її на еф ем те ю ес ді ти. Далі ми на всі гроші купуємо токени еф ем те, після чого їх відразу продаємо. І так нам потрібно ще два рази купити токени еф ем те на всі гроші і два, і два рази їх продати. Це нам потрібно для того, щоб загалом зробити торговий оборот більше трьохсот доларів в парі еф ем те ю ес ді ти. За це ми додатково отримаємо ще плюс п'ять доларів. Після того, як ми зробили цей оборот, ми знову ж таки продаємо токен еф ем те. І далі заходимо в розділ «Кошельок», нажимаємо на перевод і переводимо ю ес ді ти, які ми отримали від продажі, зі спот рахунку на ф'ючерсний рахунок. Далі ми заходимо в розділ ф'ючерси і нажимаємо на кредитне плече. Ось тут я показав стрілочку. І змінюємо кредитне плече на шістдесят ікс. Далі ми відкриваємо будь-яку ф'ючерсну угоду з кредитним плечем шістдесят ікс і відразу ж її закриваємо. За те, що ми відкрили ф'ючерсну угоду і зробили оборот на ф'ючерсах більше п'яти тисяч доларів, нам ще додатково прийде плюс п'ять доларів. Так, далі ми заходимо в профіль, ось тут нажимаємо на іконку людину, копіюємо свій ю ай ді і переходимо по цій ссылці і вставляємо свій ю ай ді і нажимаємо на кнопку «Отправить».
Бачимо, що ця акція буде до тридцятого жовтня дев'ятнадцята нуль нуль. І е, за кожного друга, який зареєструється по нашій силці і пройде верифікацію, то ми за такого друга отримаємо ще додатково плюс п'ять доларів. Е, також не потрібно вводити свій депозит до другого листопада, щоб отримати гроші по реферальній програмі. Далі ми копіюємо свою реферальну ссылку і запрошуємо друзів. Е, за кожного друга, який по нашій ссылці зареєструється, пройде верифікацію, а також зробить торговий оборот в парі F M T U S D T більше трьохсот доларів та не буде виводити власні кошти до другого листопада, то за такого друга ми отримаємо е, плюс десять доларів. Друг же отримає загалом двадцять доларів по цій акції. Якщо друг також зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше п'яти тисяч доларів до тридцятого жовтня, то він отримає додатково ще плюс п'ять доларів, і ми також отримаємо за такого друга ще плюс п'ять доларів. Отже, по цій акції ми отримаємо наступні нагороди. десять доларів за проходження верифікації на ф'ючерси і п'ять доларів на спот. п'ять доларів за оборот більше трьохсот доларів торговій парі F M T U S D T, п'ять доларів за оборот більше п'яти тисяч доларів на ф'ючерсах, також п'ять доларів за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію, і п'ять доларів за друга, який зробить торговий оборот більше трьохсот доларів торговій парі F M T U S D T. Також ми отримаємо ще плюс п'ять доларів за кожного запрошеного друга, який зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше п'яти тисяч доларів. Свій депозит не потрібно виводити до тридцятого жовтня, бо інакше ви втратите всі зароблені кошти по реферальній програмі. Додаткові двадцять п'ять доларів за себе та п'ятнадцять доларів за друга ви від біржі отримаєте на протязі одинадцяти днів від моменту закінчення акції. Тобто орієнтовно до, до одинадцятого листопада вам вже прийдуть ці кошти. Біржа Mexc входить в топ тринадцять найкращих бірж світу, тому можете не переживати за безпеку своїх коштів і нарахування додаткових двадцяти п'яти доларів від біржі. Тобто ви просто проходите верифікацію після того, як зареєструвались по моїй ссылці, і за це вам безкоштовно дають плюс п'ять доларів через одинадцять, через одинадцять днів, які ви з легкістю зможете вивести. Далі робите торговий оборот в парі F M T U S D T більше трьохсот доларів і отримуєте ще плюс п'ять доларів. Далі робите оборот на ф'ючерсах більше п'яти тисяч доларів і ще отримаєте додатково плюс п'ять доларів. І в підсумку ми маємо п'ятнадцять доларів, які ми можемо вивести додаткових, і ще плюс десять доларів нам прийде на ф'ючерси. Далі ми запрошуємо друзів і за кожного друга отримаємо п'ять доларів, якщо він пройде верифікацію, п'ять доларів ще, якщо він зробить торговий оборот в парі F M T U S D T більше трьохсот доларів, і п'ять доларів, якщо він зробить оборот на ф'ючерсах більше п'яти тисяч доларів.
Тобто в підсумку ми заробимо двадцять п'ять доларів і також плюс п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Акція дуже крута, я рекомендую кожному прийняти в ньому, е, в цій акції участь і забрати безкоштовні долари. Е, також я рекомендую вам виконати акцію від Poloniex, оскільки тут ми можемо отримати сімдесят п'ять доларів на собі і додатково плюс двадцять доларів за кожного запрошеного друга. Всі посилання на дані промоакції будуть в описі під даним відео. В принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.